Fabia дві тисячі двадцятого року на гарантії три місяці або п'ять тисяч кілометрів з двигуном один і шість ем пі ай на автоматичній коробці передач та з пробігом шістдесят шість тисяч кілометрів. Саме з цього хотілося почати це відео. Автомобіль без жодної фарбованої деталі, візуально та технічно знаходиться у відмінному стані. Автомобіль в кузові універсал, в дуже гарній комплектації, з мультикермом, на хорошій мультимедійній системі, усі склопідіймачі електро, кондиціонер. Ось такий стан, абсолютно без пошкоджень, сидіння не продавлені, вмісткий, економний, сучасний автомобіль. Отож, хто шукає подібний варіант за бюджет шістсот тридцять тисяч гривень, це стане ідеальним рішенням. Знаходимось ми за проспект, за адресою проспект Миру сто один дріб два. Отож, всіх чекаємо на тест-драйв та на огляд даного авто.